В цьому відео ми зробимо сонячну електростанцію своїми руками. Отже, всім привіт, з вами я, Їжачок і канал arduhelp. Поїхали! Ось таку сонячну панель ми отримали. В комплекті ще був контролер заряду акумулятора. Нам необхідна ось така коробочка, контролер заряду. Отут я нанесу клей, щоб приклеїти її. А у цьому місці буде акумулятор. Провід буде проходити через заглушку, ось таким чином. Ось так це все має виглядати. Але тут я подумав і вивів провід до сонячної панелі через бік. Ось я вже приклеїв контролер заряду акумуляторів. І тепер підключаємо акумулятор. Це акумулятор від шуруповерта на дванадцять вольт. Я провів ось такі проводки і додав сюди кнопку, щоб можна відключати акумулятор. І обжав всі проводки ось такими маленькими клемами. Щоб зробити освітлення, нам необхідна світлодіодна стрічка, пара проводків і ось такі клеми-обжимки. Вони є дуже зручні і легко вставляються на провід. Ось так запхали на провід і обжимаємо простими пласкогубцями. Тепер я припаяв дріт до світлодіодної стрічки, а також підключив дріт на навантаження. Ось так через бік. І це все переходить через вимикач. І ось так воно світиться. Кому треба, схема на екрані. Тепер робимо отвір під екранчик і резиночкою прив'язуємо акумулятор. Ось так з ліпучками я це зробив, щоб він тримався. Щоб його можна було легко зняти і назад закласти. Ось так схема включається. Виставляємо сонячну панель за вікно, заряджаємо повністю акумулятор. І в нас тепер є світло при відключеннях світла. Ось такий не дуже складний проект ми зробили. Він допоможе вам вижити при відключеннях світла, зарядити телефон або зробити світло над робочим місцем. Всі корисні посилання будуть в описі, а з вами був я, Їжачок і канал arduhelp. До нових зустрічей!